Привет, девчоночки.
Сегодня красный борщ.
Красный борщ.
Балуйте.
Оксана Тимофеєва щодня готує для чернігівських безхатьків відро супу чи борщу. 2 місяці тому дівчина подивилася в новинах, як голодують бомжі в притулку, і вирішила рятувати їх свіженькими обідами.
И то же, что я готовила, кстати, я оттуда же готовила там больше гуще, я делала и на свою семью. То есть мы ели то же самое, поэтому я готовила нормально, хорошую, качественную пищу.
На приготування страви у Оксани йде майже півдня. Готувати їй допомагають ще й двоє маленьких дітей. Продукти дівчині передають батьки, а возить харчі чоловік.
Они передавали мне продукты, вот, и я готовила, а мужу я сказала, муж покупал ну, крупы, вот такое. Он тоже с радостью откликнулся.
Нагадаємо, в попередніх сюжетах ми розповідали про те, як без копійки грошей на харчі виживають чернігівські бомжі в притулку для безхатьків. На черговій сесії депутати таки виділили 250 тисяч гривень, та ці гроші на заробітну плату працівникам та на дезінфікуючі засоби, каже директор центру.
Деньги, которые нам выделили, они абсолютно не имеют никакого отношения к содержанию центра вот именно в материальном отношении. Нам помогают люди, вот знаете как, при том, что мы получаем какую-то помощь в еде, это, скажем так, не колоссальная помощь, но очень значимая. То есть это нас намного облегчило нам вопрос в поисках тех продуктов. Почему? Потому что, допустим, мы февраль, это в январе у нас было очень сложно с едой, а в феврале нам как бы намного было проще. То есть мы февраль практически прожили, ну, скажем так, на 60% мы получили пищи вот именно от граждан города.
Они не потерянные для этого общества, что если они захотят, если они попробуют, то они смогут вырваться из этого круга несчастья, из этого круга одиночества.
Найстрашніші морози громадська організація, створена за ініціативи місцевої влади, пережила. Однак місцеві чиновники не виявили бажання врятувати знедолених людей. Допомогли бізнесмени, церква, керівництво головного управління соціального захисту та небайдужі чернігівці.